У мене одразу питання. Ми будемо знімати розважальні серіали, чи краще будемо купувати та виробляти дрони, які так необхідні нашим хлопцям та дівчатам, які боронять Україну в цій повномасштабній війні України проти російської мразоти? Що важливіше – купити дронів на фронт чи зняти серіали, тим паче на державні кошти? Ми не виробляємо своїх безпілотників, але знімаємо кіно. Ну, так виходить. Про це та інше у моєму відео сьогодні. Зараз триває війна дронів та артилерії. Технічний прогрес дійшов до такого рівня, що зараз воюють сучасною зброєю та дронами. І ця війна не тільки українського народу та Збройних сил України проти росіян, це війна сучасної зброї, підкреслюю, та дронів. Більшість пересічних громадян не розуміють того маразматичного викидування коштів з державного бюджету на якісь не першочергові речі.
Спочатку дрони, потім стадіони!
Чому саме зараз не закупити з державного бюджету дрони, техніку, озброєння замість того, щоб знімати якісь фільми? Ви знаєте, особливо мені зараз не заходять ні розважальні шоу, ні фільми, які я дивився з дитинства з Луї де Фюнесом, Жан-Полем Бельмондо, П'єр Рішаром. Там дуже довгий список коміків, навіть самі-самі такі топові розважальні ток-шоу, які ми дивилися до війни, зараз не заходять, друзі. І розумієте, як кажуть волонтери, у військових з денними дронами немає великих проблем. Критично необхідні нічні пташки. Тому що ворог переважно воює вночі, як на передовій, так і гасить по цивільному населенню. І отут давайте рахувати. Давайте рахувати. Найдешевший варіант одного нічного дрона 200 тисяч гривень, приблизно плюс-мінус. За 1 мільйон можна купити 5 дронів, а за один серіал більше 150. Це шалені суми. А що таке дрон? Це порятунок життя, по-перше. І саме найважливіше, якщо військові піднімають дрон, вони знищують російську техніку, живу силу і ще рятують своє життя. Що може бути важливіше на сьогоднішній день? Це людське життя, це чоловічий ресурс, це людський ресурс. Все дуже просто, давайте з вами розмірковувати. Тобто, якщо вони бачать, що робиться за кілька кілометрів, то можуть, звісно, на це відреагувати. Вони не йдуть живою силою в розвідку, а розвідують дронами. Це дуже важливо. І ці суми, які почали виділяти на фонтани, доріжки, там дуже довгий список, це вони катастрофічні за великі суми. В країні вже йде 10-й рік війна, а повномасштабна війна більш ніж 1,5 року. І от такі рішення знімати розважальні ток-шоу та серіали, ну, нащо це людям, якщо на фронті кожного дня помирає наш з вами український народ?
Давайте, друзі, з вами пригадаємо. У липні 2023 року прогримів скандал з виділенням 33 мільйонів бюджетних коштів на зйомки серіалу Юрія Горбунова «СМТ Інгулець». Масове невдоволення серед людей призвело до того, що продюсер таки відмовився від державного фінансування. Але не минуло і 2 місяців, як за бюджетні мільйони знову вирішили знімати серіали, ток-шоу та інше, поки в країні йде війна, і ці кошти доречніше було б спрямувати на армію. І ось на початку вересня цього року Міністерство культури поновило замовлення серіалів. Держпідприємство підписало 13 нових контрактів на фільми і серіали на суму понад, увага, 50 мільйонів гривень. Ну і звісно, завдяки журналістським розслідуванням, зокрема, стало відомо, що товариство Energy Film Production зніматиме мелодраматичний серіал «Сімейний консультант» на 8 серій по 50 хвилин. За це отримає 17 мільйонів 400 тисяч гривень. Закупівля ж послуги з виробництва аудіовізуального твору включає написання чи адаптацію сценаріїв та передбачає частковий технологічний цикл виробництва. Строк доставки товарів, виконання робіт чи надання послуг 31 грудня 2023 року. Йдеться у тендерній документації. Скажіть мені, в Мінкульті мають 9 життів? Ну це без сарказму запитую. І вони готові знімати серіали і фільми за шалені кошти, тим паче за гроші країни, коли хлопцям та дівчатам потрібна допомога на передовій, допомога саме дронами. Вони починають викручуватися, мов знаходяться спонсори, які готові вкласти гроші в проєкти. У мене питання, а чи не хочуть вони запропонувати спонсорам замість серіалів допомагати нашій армії? І саме, підкреслюю, дронами. А я нагадую вам, Україну накривають щодня ракетами і дронами. Гинуть люди. Чи не відкрила їм очі нещодавня масована атака на столицю? І тільки завдяки нашим силам ППО вдалося відбити атаку. Дуже потужну атаку росіян. А якщо б ми не відбили, уявіть собі, що б було б. І в мене питання, знову питання. Ви з глузду з'їхали, шановні? Ви знаєте, ви просто подивіться, які шалені космічні суми виділені зараз на мій погляд, непотрібні зйомки фільмів та серіалів під час повномасштабної війни. І тут висновок. Якщо наша влада не схаменеться, то ні на чому і тим паче нікому буде дивитися те, на що вони хочуть витрачати податки, наші з вами податки, податки українського народу. Всі ми з вами розуміємо, що людський ресурс, він не безкінечний, розумієте? І, власне кажучи, зараз за кожні там 100-200 метрів відвойованої української землі гинуть Люди, а може, варто повоювати сучасною зброєю, варто повоювати дронами, варто побудувати заводи з виробництва зброї, дронів та іншого, такого потрібного нам для нашої перемоги, для наших хлопців, тому що, ну, розумієте, люди, людське життя, то саме таке безцінне. Ну, я думаю, що треба відрізняти і правильно розставляти пріоритети. Куди витрачати бюджетні кошти? На війну чи на розваги?
Ми воюємо конгломератом частних таких гаражних значить, колективів, от буквально гаражних, де все збирається вручну. А проти нас воює концерн Калашніков. Орлани, ланцети – це все концерн Калашніков, державний.
Я б дуже хотів, щоб наша влада робила висновки, тому що людське життя ні за які гроші не купиш. А зброю можна. І потрібно купувати і виробляти. Чому саме так використовують бюджетні кошти? На що завгодно, тільки не на ті певні речі, які допомогли б нашим воїнам боронити Україну. Не розумію. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, пишіть ваші думки. Це для мене, це для нас дуже важливо, щоб наблизити нашу перемогу у цій повномасштабній війні України проти російської мразоти. Отож, доброго вечора. Ми з України.